Всем привет, з вами Люда. Ми сьогодні будемо лабубу открывать. Такої лабубу. Давайте открывать далі. Ой. Погано вона закривається.
Нічого.
О, потім не погано. Так. Окей, у нас руку маму.
Так якраз вівторок, вітер такий два дня, середа, четвер.
Пакет. Є секретний тут. Есть синий, а такие, вот такие, такие, вот такие.
Коротше, треба ще одне відео засняти, глянути, от іменно
А які секрет?
То яка в нас попадеться?
А які секрети?
Не знаю.
Не знаю, вот такі вот.
Подивишся.
Вот які це защики. Я не знаю.
Давай.
Так. Так, так.
Клас?
А, клас, да! Дивіться, яка вона попалась.
Дай.
Ой. Клас.
Нічого собі, новенький?
А карточка?
Новий, да?
Да, новий. А карточка є?
Нема, наверное.
Нема.
Ну, тут
Які це є?
О, золоте кольцо.
без карточка.
Золоте кільце.
Ні, це не...
Так давай порозробимо.
Не І... Класно.
Наче такої не було.
Да, не було.
У нас вже і рожева є, і сіра така, і багато брілків.
Рожева, сіра і така. Давай поможу. Давай. Ти мені поможи. О, да, роз'єднай. О.
І прийде Макдональдс ще, мам.
Опа.
Да?
Да, поїдемо, доїдемо додому, поїдемо в Макдональдс.
Та, ну покажи. Клас.